Почувши термін «фермерське господарство», зазвичай перед очима постає стереотипний образ сільськогосподарського підприємства, де займаються тваринництвом, а на ланах вирощують традиційні культури. Однак є приклади, коли свої землі фермери використовують і в інший спосіб. Що цікаво, бізнес у таких підприємців більш успішний і прибутковіший. Як урізноманітнити використання земель, щоб отримувати прибутки від різних видів діяльності? Економісти давно відкрили просте правило: підприємство тим успішніше, чим більше має джерел надходжень від різних видів діяльності. І коли, так би мовити, просідає один з видів діяльності, підприємець виживає, отримуючи прибутки від іншого. Урізноманітнення діяльності на землях фермерських господарств дозволяє зменшити ризики від неврожаїв, коливання цін на сільськогосподарську продукцію. Головне – знайти нові можливості, правильно оцінити майбутні прибутки. Десять років тому розведення страусів для України було чимось новим і, як тоді здавалося, перспективним бізнесом. На хвилі очікувань швидких прибутків неподалік Києва у дві тисячі першому році була створена страусова ферма. Десять сімей африканських страусів завезли з Бельгії, де цінують дієтичні якості м'яса страуса. Відтак справа ця в Бельгії цілком рентабельна.
В две тысячи первом году привезли к нам тридцать шесть страусов из Бельгии. Вот, и буквально через пару месяцев появились на свет первые маленькие страусята, уже ясногородские.
Першим завданням ферми стало збільшення поголів'я птиці. З цим впоралися, але з рентабельністю не склалося. Продукція була маловідома в Україні, до того ж не дешева. Кілограм м'яса коштує від двохсот гривень. Рік на рік не випадав. Коливання попиту на такий специфічний продукт призводило до поганої прогнозованості фінансових перспектив підприємства. Тоді й виникла ідея відкрити ресторан, організовувати екскурсії, створити гостинний двір для дітей, сувенірну лавку тощо.
А страусы не приносили большую прибыль, поскольку страусиный бизнес для Украины это было что-то новое. Люди еще не знали, что такое страус, что такое страусиное мясо, что оно самое диетическое. Вот. Поэтому учредители, эм, решили, э, развивать туризм. То есть, э, открыли зоопарк небольшой, привезли много животных, верблюд, ослик, поросята. И люди начали уже приезжать, смотреть не только на страусов, на экскурсии, но и покормить животных, поближе пообщаться с ними.
На фермі спорудили вольєри. В них віслюки, фазани, куріпки, качки, гуси, вівці та кози. Звичайно, найбільш видовищний – двогорбий верблюд. Тут є різноманітні породи як українських свиней, так і декоративних в'єтнамських. Можна побачити навіть диких кабанів. Але зберегли й суто фермерський профіль господарства. Окрім вирощування страусів, тут є поля, засіяні зерном для вигодовування птахів. Кажуть, тутешній страус не стане їсти хімічно забруднені чи генно модифіковані продукти. Власне, піклується і про здоров'я відвідувачів ресторану, овочі з власного городу. Більше того, гість може сам вибрати їх до свого столу прямо з грядки.
Ферма двадцать гектаров земли в общей, то есть и аренда, и частная собственность. Вот, э, развивается туризм, ресторанное хозяйство и ферма. То есть мы также выращиваем корма для того, чтобы прокормить страусов. Э, Также есть наш огород, там, где мы сажаем э, помидоры, те же огурчики для ресторана.
На фермі розміщений стенд з цікавими фактами про страуса. Він ніколи не ховає голову в пісок, бо розумний, а часом цього птаха використовують для охорони територій. Він дуже сильний, може розідрати живіт коню своїми пазурами. Проте страусів можна дресирувати, навіть кататися верхи.
Мы научили страусов катать на себе людей. Вот такое родео, то есть два заездника выбегают э, на поле, и э, кто дольше удержится на страусе, тот и победитель.
Наразі страуси на фермі не тільки втрималися, але й вийшли переможцями в боротьбі за прибуток для господаря. Для цього треба було подивитися на розведення страусів під іншим кутом і урізноманітнити діяльність ферми. Різноманітне використання землі приносить зиск не лише її власникам, це корисно і самій землі.
Проблема сільського господарства, що займається, на жаль, виключно тільки одним напрямком розвитку сільського господарства. Якщо раніше, коли були ще колективні сільськогосподарські підприємства, тоді йшло і тваринництво, і рослинництво, і птахівництво, воно йшло пропорційно, то відповідно і соблюдалися відповідні сівозміни. Господарство займалося як і виробництвом і переробкою сільгоспродукції, так і продукції, необхідної для забезпечення діяльності тваринництва. Якщо на сьогоднішній день господарство займається виключно там рослинництвом, то вирощувати багаторічні трави йому недоцільно, тому що він, вони втрачають прибуток. А відповідно немає багаторічних трав, не можна створити нормальну сівозміну для, для того, щоб забезпечувати родючість ґрунтів.
Закарпатська область, Рахівський район, село Луг. Тут маємо ще один приклад багатопрофільного підходу до використання власної землі. Петро Польчук розпочинав своє фермерське господарство в дві тисячі третьому році з маленького м'ясопереробного цеху. Майбутній фермер заробив первинний капітал робітником на будівництві за кордоном. Проте увесь час мріяв про власне господарство.
Більше подобалося мені переробка, м'ясна переробка. З дитинства там десь було таке, що коли у нас, ви знаєте, коли там іде зимою, там ріжуть свиней вдома і потім з м'ясниками там робиш, то я, то було велике задоволення з тим працювати. Ну і так потихеньку я скуповував, скуповував обладнання. Скупив обладнання, перевіз сюди. То було в Чехії закуплено обладнання. Чеська фірма пообіцяла мені, що вони поможуть мені запустити це виробництво. Ну і так ми у дві тисячі третьому році створили фермерське господарство.
Фермерські ковбаски, шинка та копченості швидко знайшли свого покупця, та Петро Польчук вирішив піти далі, ще й своїх свиней вирощувати.
Почали м'ясну переробку, але Хотілося мати якби і своє виробництво, свою відгодівлю свиней і говядини. Я закупив ферму від бувшого колгоспу, від пайовщиків, від людей. Ту ферму відреставрував, відремонтував і зробили ми там свинарний комплекс, такий невеликий, але хоча б для своїх потреб, коли в разі необхідності, аби були свої свині.
Рахівський район бідний на землю. У власності фермерського господарства всього двадцять сім соток землі. Кожен метр землі має бути використаний прагматично і ефективно. Тут сконцентроване виробництво ковбас та приміщення для худоби. На орендованих землях вирощують корми, якими відгодовують породистих свиней, ландрасів.
Нараховується у нас вісімнадцять свиноматок, які, від яких одержуємо приплід постійно, відгодовуємо і йде далі даємо на забій свиней. У нас біля двохсот свиней працює тут п'ятеро чоловік.
Карпатська полонина. Чабани в горах спілкуються за допомоги трембіти. Чабан Дмитро тут випасає громадських і фермерських овець, всього більше трьохсот штук. Тут же на полонині виготовляють овечу бринзу. Цей продукт – одна з візитних карток Карпат. Для фермерського ж господарства ще одне джерело прибутків. Цікавий напрямок діяльності фермерського господарства – розведення рідкісних порід коней австрійської породи галфінгер та місцевої гуцули. Коні прекрасно пристосовані до гірських умов і випасаються разом з вівцями. Племінних коней фермер привіз з Австрії. Сам часто їздить туди за досвідом.
Подібні наші гори, як до Альп, як вони роз-, ведуть фермерське, фермерські господарства, так ми стараємось теж перейняти в них опит і, і внедрити в наші землі.
Окрім м'ясопереробки, тваринництва і розведення рідкісних порід коней, фермер взявся і за зелений туризм. Це вже не стільки для прибутку, скільки для душі. Петро Пальчук вважає, красу карпатських полонин треба побачити кожному. Подібно до живого організму, підприємництво не терпить одноманітності. Це шлях до його руйнації. Скільки б не було землі у фермерському господарстві, двадцять гектарів чи двадцять соток, знайти і запроваджувати різноманітні види діяльності можна. Відтак убезпечити свою справу від фінансових ризиків і отримати постійний прибуток та рухатися вперед. Урізноманітнення діяльності господарства дозволяє повністю використовувати ресурси господарства, землі та робочої сили, цілорічно забезпечувати роботою працівників, гарантувати стабільну доходність виробництва, оперативно реагувати на попит, пропонувати продукцію або послуги, актуальні на даний момент, виживати підприємству в умовах, несприятливих для одного з видів діяльності, не залежати від сезонного характеру аграрного виробництва.
Підприємства з багатогранним виробництвом є найбільш стійким економічно, особливо в умовах мінливого зовнішнього середовища і прояву кризових явищ, інфляції, неплатежів, низької платоспроможності населення. Головне – озирнутися довкола, замислитися та знайти те, що стане джерелом не лише додаткових надходжень, але й справжнього задоволення від своєї роботи. Як засвідчило соціологічне дослідження, проведене в рамках проекту Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру», переважна більшість власників землі визнають, що не обізнані зі своїми правами. Однак лише достеменне знання прав відкриває можливість обрати той спосіб використання землі, який принесе максимальну вигоду її господарю. Що передбачає право володіння землею? Як можна використовувати свою присадибну ділянку, землю особистого селянського господарства та пай? В Україні приватна власність на землю була відновлена в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року законом про форми власності на землю. З цього часу громадяни отримали право вільно володіти, користуватися і розпоряджатися землею. Правом власника земельної ділянки став вибір способу її використання.
Хазяюємо, да і все. Можна здати, але не здаємо. Ну, поки ще є сила, то самі робимо. Далі буде видно.
Ми живемо з бабушкою, вона бабушка приватизувала і все. Ну так я не маю інформації насчет цього. Не знаю, чи я маю таке право.
Ефективно розпоряджатися своєю землею можна лише тоді, коли знаєш свої права.
Власник земельної ділянки має право самостійно господарювати на належній йому земельній ділянці. Власник земельної ділянки має право розпоряджатися належною йому земельною ділянкою, тобто продавати, дарувати, міняти. Власник земельної ділянки має право на посіви на земельній ділянці, збирати ягоди на наявній йому земельній ділянці, тобто використовувати повністю наявну йому земельну ділянку в межах, визначених законодавством і з дотриманням вимог Земельного кодексу України.
Але земля – нерукотворний ресурс, до якого потрібно ставитися дбайливо, щоб неушкодженим передати нащадкам. Особливо це стосується її кращої частини, родючого шару, властивості якого через недбале ставлення можуть погіршуватися, що нерідко і відбувається.
Земля – це не те, що ми отримали в спадок від своїх прадідів. Земля – це те, що ми повинні передати в спадок своїм нащадкам. Дотримуватися природоохоронних вимог земельної ділянки, не допускати погіршення родючості з такої земельної ділянки, не допускати її засмічення, забруднення і так далі. Тобто, якщо громадянин чи фізична особа отримала у власність земельну ділянку, то, говорячи, що я власник і що хочу буду те робити, тут він Є неправий, тому що він, крім власності, має і обов'язки.
Один з таких обов'язків – дотримуватися цільового призначення ділянки. Цільове призначення земельної ділянки зазначається в державному акті на право власності на землю. Втім, його можна змінити. Наприклад, якщо ви хочете на присадибній ділянці відкрити магазин, призначення землі змінюється на комерційне.
Це визначено статтею двадцять Земельного кодексу України, що рішення про зміну цільового призначення приймається тим органом, який надавав цю земельну ділянку у власність або корисно. Тут уже, відповідно, цей орган має право приймати рішення на зміну цільового призначення.
Але це стосується не всіх земель. Нині існує мораторій на відчуження і зміну цільового призначення земель для ведення сільськогосподарського товарного виробництва, тобто паїв.
На пайових земельних ділянках, на мораторних, як ми кажемо, теж заборона не тільки на відчуження, але й на зміну виду чи цільового призначення земельної ділянки.
Зрозуміло, землю можна не тільки обробляти самому. Власник має право здавати ділянку в оренду фізичним і юридичним особам, своєчасно і в повному обсязі отримувати орендну платню і зобов'язати орендаря повернути землю в такому ж стані, в якому вона була взята в оренду. Щоб скористатися цим правом, слід укласти договір оренди. Типовий договір оренди затверджений урядовою постановою. Він містить всі істотні умови, які мають бути відображені в документі. Зверніть увагу, договір оренди набуває чинності тільки після його реєстрації в територіальних органах Держземагентства.
Власник земельної ділянки та користувач земельної ділянки зобов'язані використовувати земельну ділянку за своїм цільовим призначенням. У разі невикористання це є підставою для примусового припинення права власності на земельну ділянку в тому ж самому порядку, а якщо ця земельна ділянка використовується на умовах оренди, то це є підставою для розірвання договору оренди.
Варто знати, що повноправними власниками успадкованих паїв можуть бути виключно громадяни України. Після розпаду ес ер ес ер неодинокі випадки, коли спадкоємці, діти чи родичі виїхали до інших країн і отримали тамтешнє громадянство. Успадкувати землю вони можуть, але зобов'язані протягом року її продати або відчужити в інший спосіб.
Якщо особа, яка є, яка була власником земельної частки паю, і вона помирає чи померла, то до спадкоємця, якщо спадкоємець є громадянином іншої держави, то протягом року з моменту переоформлення спадщини ця особа повинна відчужити цю земельну ділянку. І наше законодавство передбачає, що у разі невідчуження протягом року вона підлягає примусовому відчуженню за рішенням суду.
За землевласником закріплено право власності на посіви і насадження сільськогосподарських та інших культур та вироблену сільськогосподарську продукцію. Також власник може використовувати для власних потреб наявні на земельній ділянці загально поширені корисні копалини, торф, лісові насадження, водні об'єкти, а також інші корисні властивості землі. Але тут є певні особливості та правила.
Хочу звернути увагу, що земельне законодавство передбачає Що е, видобування, е, для того, щоб, наприклад, той же самий видобувати пісок, потрібно знімати родючий шар ґрунту. А відповідно до закону про використання та охорону, про контроль за використанням та охороною земель передбачено, що для е, зняття родючого шару ґрунту не потрібно, потрібно отримати спеціальний дозвіл на зняття і перенесення родючого шару ґрунту, його складування і так далі. Тобто, що стосується видобування там нафти, газу і інших корисних копалин, то для видобування таких корисних копалин законом України, законодавством України про корисні копалини і законом Кодексом про надра передбачено, що на це потрібно спеціальний дозвіл. І спеціальний дозвіл видається спеціалізованим підприємствам, там, які отримали ліцензію.
На власній землі можна споруджувати господарські, виробничі, житлові споруди. Однак це можна робити лише з дозволу органів державного архітектурно-будівельного контролю. В іншому разі таке спорудження вважатиметься незаконним. Крім того, заборонене будівництво на мораторних землях, тобто паях. Винятком може бути тільки тимчасова споруда для зберігання сіна чи інвентарю.
Для того, щоб будуватися, громадянину надаються земельні ділянки з відповідним цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд. Будь ласка, на цих земельних ділянках цільове призначення вже чітко визначене. На цих земельних ділянках, відповідно, громадянин може без проблем будуватися. На землях закон України про особисте селянське господарство і про фермерське господарство передбачає, що громадяни на належних їм земельних ділянках можуть зводити тимчасові споруди для зберігання інвентарю і так далі. Ну, це знову ж таки тимчасова споруда, яка на сезон людина поставила якийсь хлівчик, там зберігає лопати, закінчився сезон, вони знесли цю тимчасову споруду. Ну, це знову ж таки тимчасова тільки споруда. Тобто там, де не буде заливатися капітальний фундамент, де не буде будуватися капітальне будівництво.
Будувати відокремлену садибу на сільськогосподарській землі мають винятково право лише фермери. Це доцільно робити, якщо ділянка виділена для фермерського господарства, віддалена від населеного пункту. Якщо ви ще не стали власником землі і марите про власний садок вишневий коло хати, маєте право звернутися до місцевих рад чи райдержадміністрацій за дозволом на безоплатну приватизацію землі один раз по кожному виду для будівництва і обслуговування житлового будинку, ведення особистого селянського або фермерського господарства, садівництва або дачного будівництва.
Якщо особа хоче приватизувати земельну ділянку, яка знаходиться у її користуванні, або ж отримати безоплатно із земель державної або комунальної власності, чи отримати її в користування на умовах оренди, то безпосередньо вона звертається до сільської, селищної, міської ради чи до районної держадміністрації за межами населеного пункту. І відповідний орган виконавчої влади чи місцевого самоврядування в особі там селищних рад приймає спочатку рішення про надання дозволу на розроблення відповідної землевпорядної документації. Після її розроблення, погодження в органах земельних ресурсів, вона знову подається На е, затвердження до цих же самих органів, які приймають рішення про затвердження та про передачу земельної ділянки у надання у користування на умовах оренди або ж про передачу її у власність. На підставі потім цього рішення про передачу у власність виготовляється правоустановчий документ, який безпосередньо реєструється в органі земельних ресурсів, і після його реєстрації особа стає або ж власником, або користувачем земельної ділянки, тобто може приступити до її безпосереднього використання за її цільовим призначенням.
Таким чином, власники земельних ділянок мають право самостійно господарювати на землі, володіти посівами і насадженнями сільгоспкультур, продавати, дарувати, заповідати, передавати ділянку в оренду та заставу, використовувати корисні копалини, торф, лісові насадження, водні об'єкти, споруджувати житлові будинки, виробничі будівлі і споруди. Однак потрібно пам'ятати, що право на продаж земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва так званих паїв зараз обмежено діючим мораторієм. Однак це обмеження буде скасовано із прийняттям закону про ринок земель.